Господи, Боже наш, Всесильний, Вседержителю, Тобі вклоняюся, до Тебе навертаюся, молитвою цією звертаюся. Ти єдиний, кому дано перетворити воду на вино. Ти, Господи, словом зціляєш, та словом мертвого воскрешаєш. Ти той, хто не помиляється, допомагаєш всім, хто з вірою до Тебе звертається. Тож і в цю мить всю щирість перед Тобою відкриваю, не за себе прошу, за воїна України благаю. Він зараз за землю та свободу нашу стоїть. Від війська ворожого, що заповіти твої руйнує, мирних людей боронить. Ти воїна нашого, раба Божого ім'я, захисти, очі ворогів України, видимих та невидимих, від нього відведи. По милості Твоїй, хай янголи його оберігають, раба Божого ім'я від усякої біди охороняють, від думки чаклуна, від слова відуна, від темних духів, від чорних сил, від ями страшної, що ворог українцям рив, від леза гострого ножа та шаблі, хай ворог наступа на власні граблі, від кулі та стріли летючої, від уламків та отрути смердючої, від зрадника, що ворогу допомагає, та негідника, хто в спину стріляє, від невдач, лихих подій, від командирських невдалих дій, від ворожого заліза, що смерть несе, хай янгол охоронить та життя спасе.
Дух Святий, раба Божого ім'я, охороняє, каліцтво і смерть від нього відганяє, на перемогу благословляє. Амінь.